Є знижки на Лордегіаль десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ми далі продовжимо нашим меди- медичним дайджестом. От ми вам вчора розповідали про те, що сон може е, провокувати розвиток деменції. Вчені роблять певні відкриття. А от зараз ще додамо про те, що яка улюблена поза сну може впливати на здоров'я мозку. От про все це і не тільки в плюсуй здоров'я. Подивіться, будь ласка.
Якщо ви звикли спати на спині, варто бути уважними. Американські вчені попереджають, саме така поза під час сну може бути пов'язана з підвищеним ризиком деменції. Йдеться не про саму позу, а про її зв'язок із порушенням дихання під час сну – апное. Апное часто виникає саме в цій позі. Апное – це стан, коли у сплячої людини дихання на декілька секунд зупиняється. І так може повторюватися багато разів за ніч. Як наслідок, мозок недоотримує кисень і не може повноцінно відпочити за ніч. Саме вночі запускається так звана глімфатична система. Вона вимітає з мозку шкідливі білки. Якщо цей процес збивається, токсини накопичуються, і це може пришвидшити старіння мозку. За даними міжнародного метааналізу, у людей із апное ризик розвитку хвороби Альцгеймера зростає майже на тридцять відсотків, а Паркінсона – більш ніж на п'ятдесят відсотків. Дослідження, проведене в медичному коледжі Вейл Корнел у США, показало, схильність до тривожних розладів може формуватися ще в утробі матері. Щоб це з'ясувати, науковці провели експеримент на мишах. Вагітних тварин піддали впливу, що імітував запальну реакцію, подібну до тієї, яка виникає в організмі при хворобі або стресі. Потім спостерігали за поведінкою їхнього потомства. Так, у дорослому віці ці миші демонстрували ознаки тривожності, уникали відкритих просторів, нервово реагували на світло та звуки, навіть якщо ті не становили загрози. Сканування мозку гризунів виявило порушення в роботі зони, яка відповідає за оцінку ризику та розпізнавання загроз. У мишей, які ще до народження зазнали впливу стресу, нейрони в цій ділянці були надмірно збудженими, тобто їхній мозок бачив небезпеку там, де її насправді не було. Також вчені зафіксували зміни на рівні Д Н К, зокрема у механізмах, які відповідають за те, як гени вмикаються чи вимикаються. Саме ці біохімічні зміни, пов'язані зі станом матері під час вагітності, вважають головною причиною тривожної поведінки у потомства.
Середземноморська дієта може бути корисною не лише для серця чи фігури, а й ясен. Нове дослідження Королівського коледжу Лондона показало, правильне харчування здатне знизити ризик розвитку хвороб ясен майже на шістдесят п'ять відсотків. У межах дослідження вчені проаналізували дані понад двохсот пацієнтів. Виявилося, що в тих, хто суворо дотримувався середземноморського раціону, симптоми пародонтиту були значно слабшими. Зокрема, глибина ясенних кишень – один із головних показників цього захворювання. У них була суттєво меншою, ніж у людей, які не дотримувались такого способу харчування. Особливо небезпечним, за словами науковців, є регулярне вживання червоного м'яса. Воно майже втричі підвищує ризик важких форм пародонтиту. Натомість середземноморський раціон включає багато овочів, фруктів, бобових, горіхів, цільнозернових продуктів, оливкової олії, а також помірне споживання риби, птиці та молочних виробів. Окрім візуальних ознак, дослідники також провели аналіз крові. У прихильників середземноморської дієти рівень запальних маркерів був суттєво нижчим, а це вказує на зменшення запалення не лише в порожнині рота, а й загалом в організмі.
З п'ятого жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб одного відсотка.
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Smart Валіз.
Нові питання.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? двадцять гравців одразу!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб одного відсотка. Новий сезон з п'ятого жовтня о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.